Метр 30. Метр 30.
Може, метр 30.
Тепер оцю саме. Ну, вона йде по всій дорозі, как би, да. От я цілим відео буду знімати, щоб було видно. Щоб цілим відео. Тут вона у нас взагалі на півдороги.
Метр 30.
Треба було фішечку якусь покласти хоча б. От, а тут взагалі у нас.
Це ж не темна ніч.
Ну да, але погода, звісно, у нас не дуже.
Жаліться на погоду, це вже не до нас.
<laughs> Ні, насчет дороги я поняв.
Погода маю на увазі.
<laughs> Я поняв. Так, а ну тако, щоб було видно. Три. Ну і отак вона, а ну тепер в длину сюди, от тако возьми, бо вона ж тут в длину дуже велика. Тут ще й не хватить, мабуть. Ну, трьохметрової рулетки і не хватає навіть.
Цей камінчик тут.
Угу. Три і плюс.
Метр 10, 4,10.
4,10 длина. Це тільки від цього краю, плюс ще тут є. Ну, 4,10 це пів, половина, а от дорогу, ширину дороги возьми.
Чекайте, Іванович, не спішіть.
<laughs> Добре, все, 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 добре, добре, добре.
Що?
Є.
Ну, тепер цей, ширину дороги, щоб було на цьому участкові було видно, скільки вона має.
Ну, звідси.
Бо 3,10 вона то має.
Тут 3.
Да, ну 3,10 вона мала. У нас це. І лишається 3, да?
3, да.
От, пів дороги.
6, виходить, да?
6 метрів ширина дороги.
Ну, так.
Ну і тут ще ці ями, далі ж йдуть цей до кінця, чи ні?
Чекайте. Іван, ну не спішіть, що ви так спішите?
Я так довольний, коли це вже хоч бачу, що щось міряють до кінця.
Я вас понял.
Бо просто тими разами просто получалося так, що.
Є?
Да.
Да, дальше.
Ну, туди. Закінчився.
Бо тими разами приїжджали, просто лише подивилися і все, і поїхали. І на тім так воно закінчувалося. А це я бачу, що хоч буде якийсь толк.
Тут метр. Ну, метр 50.
Ну і виїмка так теж, я бачу, достатньо. Вона посунулася хорошо.
Метр 50 і метр 60, да?
Да.
І закінчується у нас.
Ну і продовжительність своєї не мірі. Але що тут? Коротше, общою площадью. О, о. Аж як по ямах поїхали. Чим не аварійний участок?
Все?
Так.
Да.
Все, ми заміряли.